Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні покажу другий варіант. Якщо ми ферзь там не буде брати пішака незахищеного. Ми граємо за білих. Перший хід пішаком. Е2 на Е4. Чорні відповідають на Е6. Білі ставлять ферзевого пішака на d4. Чорні на d5. Виводимо коня на c3. Чорні забирають пішака на c4. Ми конем забираємо пішака на c4. Виводять коня на f6, щоб розмінятися. Ми беремо коня. І ферзь забирає нашого коня на f6. Ми робимо цю пастку, яка була в попередній партії. І в попередній партії ферзь забрав пішака. І ми показали, як виграється ферзь. Тобто слон переходить шах і забирається ферзь. Зараз ми не будемо, ферзь не буде брати нашого пішака. Ну, а якщо противник сильніший і не буде брати ферзем пішака на d4, а буде розвивати фігури, скажімо, слона виведе на d6. Щоб зробити рокіровку. Ми виводимо коня на f3. Чорні роблять коротку рокіровку. Ми зараз зробимо другу пастку та виводимо чорнополого слона на g5. І тут знову піймався чорний ферзь. Ферзь нікуди не відійде, йому нема куди відійти. Може тільки помінятися на якусь із легких фігур. Ось так дуже легко можна виграти ферзя. Запам'ятайте цю пастку та приміняйте її в грі в шахи, коли противник починає гру з французького захисту ходом пішака на Е6. Неважливо, куди буде ходити чорні. Важливо, щоб ви виставили правильно свої фігури. Тобто слон стояв на d3, кінь на f3, чорнополий слон відкритий. І вигравайте ферзя. Два варіанти ми роздивилися. Якщо сподобалась дана пастка, підписуйтесь на канал та ставте лайк. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.